Хто слідкує за моїми відео, то може помітити різницю. Всім, до речі, привіт. Всім добрий день, друзі. Вітаю всіх на своєму каналі. Перемкну камеру зразу. Можете побачити розмір моєї птиці і зрозуміти, що щось не так, щось пішло не так, як це так, що дивилися, показували одного розміру птицю, а потім переплигнули і показуєте іншого розміру птицю. Дивіться, друзі, я зразу й казала, після того, як повернулася додому після окупації, що в мене відео будуть виходити з запізненням. Є ряд причин, чому так. Надіюся, що коли війна закінчиться, то буде виходити відео день в день. А зараз якось так. Ну, я думаю, в цьому великої проблеми нема. Для людей, які просто люблять дивитися за господарством. В принципі, без різниці, коли саме відео знімалося. Ось, а ця ситуація трішки інша. Вийшло так, що в мене частина відео зникла з телефону. У мене щось сталося з телефоном, і частина відео просто видалилися. Ну, тобто я перезагрузила свій телефон і дивлюся, у мене немає відео тих, що я знімала протягом 3 тижнів. Мені дуже якби образливо, але ну, так вийшло. Так вийшло, і думаю, далі буду просто після того, як поріхтувала телефон, просто знімати і просто вам поясню, чому так сталося. Ось за цей час, що я втратила відео, коли я знімала їх. До речі, там не дуже багато було відео, тому що в нас дощі йшли, період такий був. Було холодно, в принципі, знімати було не дуже й весело, але все одно я ж знімала і хотіла показати. Ну, вийшло, що не вийде показати, але нічого. Я думаю, що ви дивилися мої попередні відео, бачили, як росла моя птиця, а цей короткий період в 3 тижні нічого, в принципі, і не міняє. Ось, за цей період сіло в мене 4 квочки, і сьогодні вони, вчора-сьогодні навіть вивели вже мені курчаток. Ось, зайка моя вирішила стати мамою. Ось вона знов пішла. Он туди, дивіться, перелетіла і втекла від мене. Пішла вона, дивіться. Зайку я не сажу на яйця. Ось, ну, мені здається, що вже пізновато трохи. Давай, іди. Чого ти сюди прийшла? От уже бандитка. Як тебе взяти однією рукою?
Коротше, зайка сіла на яйця, і я її не дозволяю це робити, тому що в мене, бачите, вже навіть майори зацвіли. Ось. Тому що в мене зараз ще є отих 4 виводки курчат. Одночасно я підсипала квочок. Одну квочку на яйця кохінхіна, а 3 квочки на яйця мішаних своїх курей. Ось. А зайку вже, думаю, підсипати не буду, тому що невідомо, що там буде, яка ситуація ще з війною, куди їх на осінь вже якби дівати, замовлення немає. Ось, невідомо, що буде з електрикою в цьому році, чи вийде, чи не вийде обігрівати птицю. Коротше, вирішила зайку садовити не буду, йди. Тут сидить у мене ще пару квочок, їх потрібно вже виганяти. Ось тут десь вивели ще курчатко одне останнє. Дивіться, яке красиве. Дивіться, яке красиве чубате. Така моя зайка халоса. Ось більше злізь під маму. Ця квочка вже по другому, навіть третьому разу сіли на яйця. Ця квочка також та, що в сусіда була, в сусідки, яку я повернула, вивела. І сіла ще одна кохінхінка. Вон сидить. Планую всіх курчат знов гамузом взяти і віддати одній квочці. Оцій кохінхінці вона велика. Я думаю, що вона буде їх водити. Зайка хай тут ходить, тут гнізда нема, не буде їй куди сісти. Ось. І ось ця четверта квочка, яка, пам'ятаєте, водила в сусідки. Я віддавала її, щоб вона вивела курчат у мене. Я віддала разом з курчатами, а потім квочку я повернула. От і вона вирішила ще раз сісти на яйця, вивести мені курчаток. Вивела курчаток, слава Богу. Курчаток планую, напевне, якщо буде клієнт, то віддати клієнту. Ну, а якщо не буде, то поки що вони будуть жити у мене отут. Дивіться. Ось тут вольєр я чистенький, побілений. Ось з квочкою так само знову посажу і нехай живуть. Так, тут у нас що? Тут у мене живуть бентамочки. Бентамочки мої. Зайки, зараз водичку почистимо в них. І зараз хочу їх перегнати. Так, ну бентамочок ви вже бачили. Зараз швиденько покажу вам старшеньких моїх курчаток. Ось такі вони вже, бачите? Ну, таке в мене сьогодні відео, таке, щоб наче вам пояснити, оглядове. Ось, а далі вже буду знімати щодня і виставляти на канал, показувати щось, розповідати про них. Ось.
Так, зараз хочу перегнати бентамочок і покажу вам зараз ще австралорпиків і, напевне, кроликів. Ось тут австралорпики. Кш-кш. Ну, австралорпи, мої кохінхіни і мішані оце від інших господарств, двох різних господарств тут кури. Ось з одного господарства австралорп і помість, і з іншого господарства просто мішані домашні кури. А з мого господарства тут кохінхін. Ось стоїть один кохінхін, щось тільки троє тут кохінхінів чистокровних. І в тому виводку пару штук. Ну, якось так в цьому році. Мало кохінхінів. Ось, ну, але, бачите, є як є. Тут такі є півники цікаві з такими розовидними гребінчиками. Якщо все буде добре, планую залишити на плем'я. Я сьогодні роблю гранулу. Що тут у нас? Тут у нас ще є трошки корму. Я сьогодні роблю гранулу і зараз треба бігти бігом доробляти гранулу, бо нема чого їсти курочкам. Так, зараз я підіпру. Ну, але думаю, вже раз я почала знімати відео і розповідати вам, то заодно покажу, як я переганяю бентамочок. Тих курчат старших я трішки раніше перегнала, ну, але думаю, ще й цих пару жену, але покажу вам уже їх на відео. Зараз вони будуть звідси вибігати. Дивіться, наскільки бентамочки менші за інших курей. Дивіться, як полетіли. Ой, боже, комедія. О, одна лишилася. Дивіться, дивіться, що вони роблять. Давай! Кш! Горобець. Дивіться, як літають бентамки. Як горобці, боже, як голуби. Дивіться, які вони, у півників хвостики як стирчать. <laughs> Ой, блін. Кш. Кш, кш, кш. Куда? Дивіться на цих блох. Це не... Ой! Господи, лопата, давай бігом! Чу, фух, злякалася, думала вже. Дивіться на цих бентамки, на цих. Це курочка. Це вони, здається, горіховий якраз у них. Дивилася в інтернеті я. Як називається це якраз у бентамок? Так. Все, пішли до себе. Дивись. О, давай! Диви, хвостики напушили. Диви, крила розставляють. Боже, які вони смішні. У мене ж їх ніколи не було, цих бентамок. І я не знала, які вони смішні. Тьфу-тьфу. Все? Спадки?
Ну, у мене є відео на каналі, як вони росли, в принципі. Ну, так сталося, бачите, вже такі вони трішки більші, ну такі, як моя долоня десь розміром. Ось, а ці, подивіться, які, наскільки ці більші старші. Ну, не старші вони, навпаки, вони зовсім не старші, це один виводок. Вони вивелися всі разом. Але які маленькі карлики і які великі курчатка. Тьфу-тьфу-тьфу, бачите? Он п'є півничок водичку. А то вже наверх он полізла курочка, бентамочка. Бачите, вони різного окрасу, півнички червоненькі є. Ось, а бентамочки є чорненькі, горіхові такі, да. Такі зозулясті гарненькі. Коротше, такі. А ці їх не чіпають, тому що це їхній виводок. Вони тут всі разом живуть і уживаються нормально. Ніхто нікого не ображає. Бентамочки сплять під цими курчатами, як під квочкою. <laughs> Квочка їх давно покинула. Ось, ну таке відео, там курочки. Трішки пояснила вам, розповіла. Зараз ще каченят пережену. Ось. Ну, такі всякі ситуації бувають. Ось кроленята. Дивіться. Ой, вже дивіться, як виросли. Бачите? Ну, їм уже виходить, що 2,5 місяці потрібно їх ревакцинувати. Ходили сьогодні, хотіли придбати вакцину, але нічого не вийшло в нас в плані вакцини двовалентної, такої, як я завжди беру. Прийшлося взяти тільки від геморагічної хвороби. Сказали, що песторін мормікса вже не випускають, і я не знаю, як воно далі буде. Он півнички б'ються, дивіться, бентамочки два. Ну, мені це зовсім не подобається, але я не знаю, як його, що воно буде далі, чому так. Не знаю, може через війну. Сказав нам лікар, що не випускають. Тому не знаю. Ну, каченят може ще й зарано гнати. Мені потрібно ще гранулу доробити. Ось. Так що отаке в мене сьогодні відео пояснення, обзор господарства. Далі буду детально вже знімати і показувати у звичному ритмі, якщо все буде добре. Каченята вже хочуть додому, ну, але нехай ще тут трошки побудуть, почилять. Ну, вони вже, може, і не каченята, я не знаю, як їх назвати. Ось. Ну, все, друзі, ось таке відео. Такі в мене справи. Вже ці переквітували вже, бачите, краса яка. Троянда знову заквітувала, дивіться, яка. Сливки достигли. Дуже, до речі, смачні медові сливки. Постійно їм їх хожу. Ось, дивіться, які. Смакота.
А я йду дороблювати гранулу. Роблю сьогодні гранулу, комбікорм. Гранулятор зараз буду запускати. І так. Да. Я його зупиняла. Так. Це відро. Ой. Ну все, буду я закінчувати відео. Всім вам пока-пока, до наступних зустрічей. Дякую всім за перегляди. Слава Україні! Все буде Україна!